Доброго дня. Сьогодні у мене, ну, не сьогодні, біда случилась давно. Як бачите, тріснула. Получается, надо снимать бортову и менять цей стакан. Так як бачите, з короткою юбкою стакан. У мене є реставрація. Получается, кум мені реставрував стакан. Ось, бачите, вже трошки тут я солідолом помазав. Трошки є раковинки невеличкі від сварки. В общем, кум мені наварив, проточив. Це вже будуть стояти із широкою юбкою. В общем, як бачите, а була вона ось така. Зараз покажу. Ось така. Бачите, яка вироботка. Як отак положити, так це буде взагалі біда. Ну, хто бачить, придивіться. Бачите, яка вироботка. Видно. Тут ось вироботочка. А це кум наварив і проточив. Так що буде все бубоні, бля. Я дивився, думав взяти ось сварка. Отут по кругу її виточить і розпресувати, тому що оця юбка і оця труба, вона впресована туди. Взять просто її витащити і замінити. Знайти трубу товстотілу, тут, по-моєму, 90, наверное, товщина, наверное, десятка надо. Ну, плюс-мінус, я там не помню, вже не считав. І можна замінити було б трубу, проточити, токар мені повитачив, запресував би ось сюди. Ось бачите, воно ось видать, що точно, ну, варено все. Бачите, все сварка, воно просто там з цієї сторони запресовано сюди, а тут приварено. Так що буду міняти.
Бачите, яка ситуація ще случилась. Мимо того, що відірвало. Е? Така тут біда. Ну от не знаю. Чи переставляти на другу бортову, тому що тут же ж гільзу попробую витягнути. Я так думаю. У мене корпус є з гільзою. Може, його туди вставити. Ну, в общем, буду, як кажуть, посмотреть. Сейчас сниму цей флянець, то як вон трубу. Що, зняв оце чудо. Ага. Получается, надо было разбирать, потому что я так понял, что сальники, наверное, пустили. В принципе, сейчас сальники ще есть. Все це розберу і переставлю на ту трубу. Знайшов ось, дома є два сальника. Ось сюди. Оце кольцо новеньке. Сальники тут стоять. Да ёп. Де? В общем, сальники стоят 22, 30 на 52. Мгм. Це теж із'яв з того старого стакана. В общем, збираю потрошки. Так. Цей якби трубу цю зібрав. Шестерню чи вал вкинув, сальники поміняв, резинку поміняв, солідольчиком мазнув, заштопорив ці штопора. В принципі, зараз поставлю. Так. Сейчас, бачите, підвісив на лебедочку. Ось пружина. Потом, возможно, помию.
Стакан не прикрутив, тому що треба шайбочки регулювачні. У мене був комплект, но їх мало. Треба ще. Ну і буду кожух. В общем, кожух бортовой буду міняти. Чи бортову, чи як воно там. Вже розкрутив, зараз виб'ю. Та й буде всім щастя. Так, розібрав цю шляпу. Тут все. Тільки розібрав по тій причині, що це зараз почне гільзу витягувати, це буде капець. Ось. Ця частина. Перемию потім і збиратиму. Так. Вже другий день. Був в районному центрі, був в агромагазинах, шукав ось такі шайби. Знайшов по всьому районі, ну, по городі, всього дві таких. Приїхав додому, та не знаю, наверное, з двоєчки ось вирізав, підшліфував. Я думаю, що буде ходити. Зараз буду збирати, що воно покаже. Ось так ось вийшло. Зазор. Не знаю, буде видати, не буде видати. Я думаю, що це буде достатньо. Тепловий зазорчик. Зараз буду збирати. Чуть-чуть перемию і бортову буду збирати. Зібрав я вже майже бортову. Тут все помазав. Подшипники отам 208, 209 нові. Тут все зажате. Кришку ще не ставив. В общем, зараз буду встановляти оце. Не знаю. Та що не знаю, буду встановляти. Ну що, тут все собрав. Трансмісіонку залив. Все тут переставив. Сейчас колесо ставлю, можна, в принципі, пробувати.
Так що дивіться. Як бачите, зазор тут і тут. І тут рівненько все. І колесо все нормально встало. Так що треба і цю сторону робити, вернее праву. Ліва мені нравится обалдеть. А от права. Ну, треба поїздити, подивитися, послідити, що воно буде. Це виходить шкворень. Кум мені відреставрував. Кумові лайк. Він його наварив повністю і в станкові проточив. Він був з вироботкою. Так що я думаю, що він мені там в нього ще один лежить. Він мені його так же наваре, проточе і все буде нормально. Так що ставте отак, а ми будемо працювати. А пахучка яка ось з м'яти. Забув вже вам показати. М'ята вже підсохла. Так. Пройшла, вернее, бортова небольшу обкатку. Отут ось щось з-під кришки, бачите, засоплило, ну може прокладку поміняю. І тут чуть-чуть. Я думаю, що це не так уж страшно. Да, ну тут на прокладку поміняти. Тут ніде нічого не гріється, не соплить. Ось я трошки дискував город. Та й заодне провірив, як воно. Вроде би не гріється і не. Не-не-не. Ну, там чуть підтікає, треба прокладку нову вибити. Я думаю, що или на герметик, прокладку та на герметик. І буде взагалі замечательно. Ой. <clears throat> Так що, що ще хотів сказати. Був в городі, узнавав, скільки стоїть оцей, як він, шкворень. Ну, хто каже шкворень, хто каже поворотна труба. Получається, і гільзу спросив в магазині, скільки стоїть. В общем, як можна так сказати, український производитель, він же китаєць, труба стоїть 2,5, гільза стоїть 1150. Чи, ну да, гільза стоїть 150, а труба стоїть 2,5. А по оригіналу, по білорусу 10 500. Оцей шкворень, виходить, поворотна труба. Ось оця. 10 500. За гільзу не спрашував.
Тепер, виходить, він якби мост чуть наклонений, тому що ці стоїть трошки на там, ну ви поняли. У мене тут стоїть старого образця. Ось вона тоненька. А тут стоїть вже нового зразку. І вона ширша, ця юбка. Ну, і воно на скорость не впливає, треба кум відреставрує, виваре там, проточить, і я думаю, що все буде чики-бубоні. Так що отакі ціни в магазинах. Ну, а ви лайк. Буду тут, получается, ячмінь сіять. Посіяв з весни сімочку, а вона, получается, не посходила. І прийшлося його. Ну, воно стояло до середини августа. Та я його передіскував. І ще потім раз передіскую, може навіть два. І десь в середині як воно, сентября, десь до кінця сентября посію ячмінь. Так що такі діла. Бувайте.